Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І давайте подивимось делегацію збірної. Я так розумію, це були збори. Я вам збільшу. Ось просто, щоб ви бачили, що делегація. Це можна знайти документи, вони в відкритому доступі на сайті міністерства. Хто ж входить до складу учасників? Волокітин Андрій, це гросмейстер. Самуненков Ігор, молодий гросмейстер. Далі, давайте трішечки збільшу. Іванчук Василь, гросмейстер. Стосовно його праці під час війни на російських YouTube ресурсах, наприклад, Левітов Чес, де він дав безліч лекцій і робив вигляд, на, начебто все нормально, я вже казав, але факт є фактом, він у складі збірної. Олексієнко Михайло, гросмейстер. Дігтярьов Роман, перспективний молодий шахіст, але зараз ми подивимось. Ем, я знаю, що він багато турнірів виграє, це сто відсотків перспективний молодий шахіст, але зараз ми порівняємо все ж таки рейтинг-ліст найкращих шахістів України. Пономарьов Руслан, Руслан навіть далі йде за Дігтярьовим і навіть за чомусь за Олексієнка, чомусь за попередніми шахістами. Ну, ну добре, гросмейстер, колишній чемпіон світу. Далі, Карвацький Олексій. Пішли ка ем ес. Мосесов Даніїл. Ну, це, здається, майстер. Фіщук теж виконав майстра, але... Ну, добре, не будемо по деталям, по тим турнірам, які проходять у Львові, не будемо. Просто по фактам. Величко Семен, Кіпінь Святослав, Гнатишин Анастасія, Марусин Яна, Пиріг Роман і тренером Грабінський Володимир. Це тренер збірної, який є рекордсменом страти рейтингу, де він, дивіться відео на моєму каналі, як він за турнір сто сімдесят пунктів рейтингу злетів, причому маючи доволі маленький рейтинг, і це не одинокий такий випадок. Також він досі є у складі тренерів, і в мене було відео Орківської школи Чередниченко, яка працює, бере гроші в рублях і так далі. Він досить є на сайті тієї школи. І це не заважало йому під час війни продавати свої книжки у Санкт-Петербурзі ще й для знижками для росіян. Можете подивитися відео на цю тему. Але справа зараз навіть не в цьому. Давайте подивимось просто, що це за склад збірної, що в Україні вже настільки всі інші слабкі. Давайте подивимось, хто з цього складу є в списку найсильніших шахістів України. Так, ну Волокітін є, Пономарьов є, тобто другий та Четвертий та шостий є. Так, так, Аніщук, здається, був дев'ятий, а де Іванчук, щось не, не бачу. Ось Іванчук восьмий. <clears throat> Далі, далі, далі цих... О, Самуненков дванадцятий є. Далі немає, немає. Олексієнко сімнадцятий є. Далі, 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 немає, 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 немає. Немає, немає. Нікого тут немає, друзі. Ми вже дійшли до тридцять п'ятого, але немає нікого списку. Ось це дуже теж талановитий юнак Базакуца, але його теж немає в списку чомусь. Бачимо. Мосесов. О, ну Мосесов вже міжнародний майстер, добре. Але він лише сорок п'ятий, друзі. Цікаво, чи запрошували інших шахістів до збірної? Не впевнений. сорок п'ятий. Пиріг сорок шостий. Ну, добре, сорок шостий. Але ми бачимо, як це далеко. Далі, далі. І шукаємо, шукаємо. Немає нікого, немає. Дігтярьов, шістдесят перший. Друзі, шістдесят перший у списку, але він йде навіть вище за Пономарьова. І, як ви розумієте, нікому з, з більш, ну, шахістів з більш високими рейтингами не пропонували грати за збірною. Бачимо, бачимо, бачимо. Хто далі йде? Далі йде. Ну, нікого більше немає, просто нікого зі списку ми не бачимо. Тобто навіть до сотні, де вже шахісти звичайні майстри ФІДЕ, навіть до сотні найкращих ці шахісти не входять. Але вони присутні у списках. Бачите, Львівська область просто туди їде. Ну, я так розумію, більшість там кандидатів в майстри спорту. По Карвацькому я записував відео, розповідав. Ну, не будемо зараз про деталі. В цілому, друзі, це національна збірна. Це не якась приватна вечірка. Це національна збірна. І якщо хтось вважає, що можна робити навіть е- попередні якісь заявки такого рівня, запрошуючи до складу збірної розрядників, тобто кандидата в майстри спорту, то мені здається, цим людям, на мою думку, місце не у тренерському штабі або не у керівничому штабу міністерства або федерації, їм місце у в'язниці. Тому що національна збір, національна збірна, вона не то національна збірна, щоб там грали найкраще. Треба домовлятися з шахістами першої десятки, ну хоча б там п'ятнадцятки, не знаю, там, ну дивитися, якось домовлятися, можливо, хтось не грає, ну хай двадцятки, все, двадцятка, інші, далі все, за двадцяткою ось цим вже ні. Треба тренуватися, якщо хочуть бути у збірні, доказувати, що вони достойні цього рівня. Але ніяк не, не шістдесятих або навіть тих, хто не входить до сотні. Це національна збірна, це візитна картка країни. Вона в двадцять першому році, наша збірна, стала чемпіоном Європи. Вона прославляла нашу державу. А просто так відмивати гроші, різні збори робити і так далі, просувати своїх – це ганьба. Ганьба тренерам, ганьба, ганьба чиновникам і так далі. Друзі, якщо ви згодні з моєю позицією, будь ласка, поставте лайк до цього відео і давайте думати разом, як можливо з цим боротися, можливо, якесь, якогось листа хоч напишемо. Ну, якщо вам всім на це байдуже, ну, тоді подумайте, а чи щиро ви вболіваєте за прогрес українських шахів, чи ні?